Вітаю націю, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств. Вітаю нас з вами в статусі кінцевих бенефіціарів та й засновників нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Дика втома накопичується, але, як не дивно, немає бажання ані кинути нічого, ані зупинитися. Є лише одне бажання – стояти насмерть і завершити величезну роботу, право, здійснювати яку зараз в мене. Такої простенької людини, там, ну, так, в мене є там знання, я їх не афішую, там якісь освіти і так далі. Але, в принципі, я жив своїм простеньким життям, робив свою простеньку роботу, встановлював автономні системи опалення. Саме тому я себе і називаю сантехніком. От, ну, зрозуміло, що я можу зробити ремонт і встановлення, і розрахунок, до речі, системи каналізації. Ну от, 14-й рік він змінив долю багатьох людей і мою так само. Тобто я в якийсь момент просто усвідомив, що жити далі як споживач я, мабуть, більше не зможу. Іти на фронт <clears throat> і героїчно загинути я можу, але це буде нераціонально. Все ж таки для чогось мені творець дав там логіку, здатність аналітично думати, і в результаті я почав шукати, як я можу бути корисним для свого народу, для народу державотворця. Ну от 4 роки досліджень, і вже в 2017 році народилась концепція, хто слідкував за цим процесом, він знає. Народилась концепція тих змін, які можна зробити на українській землі. Щось я попер вже, мабуть, в доповідь. Да? Давайте я зупинюсь на доповіді, щоб це не йшло. Я просто хочу сказати, що ніфіга я не втомився. І той дикий ритм поїздок і зустрічей, і постійних промов. Ну так, я з Полтави повернувся без голосу. Я практично зірвав голос, в мене був ларингіт. На ранок я прокинувся з фактично опухшим горлом. Не міг говорити, я ледве відновився до середини дня, але вже там десь друга, третя я вже робив етер, і ви пам'ятаєте, що я, ну, це вже був нормальний етер. Добре, нам вдалося, це не тільки мені, ні, пробачте, нам вдалося людям, які шукали, як вести боротьбу, винайти нову фактично зброю. Це така правова тачанка. А от починалося вона з того, що ми шукали кулемет, знання, юридичні знання, правові знання, які дозволять нам Діяти саме в правовому просторі, діяти ефективно. Вітаю всіх, хто долучається, вітаю Прилуки. Вам особливе привітання, бо ви першими витримали удар по конституційному руху з боку Служби безпеки УРСР, і про це буде ще окрема розмова. Добре. Правова тачанка. Так, дякую. В результаті ми змогли винайти правову зброю, яка не те, що не поступається правовій зброї нашого супротивника, вона ще десь, мабуть, на порядок краще, потужніша. Вітаю, пане Сергію. Потім ми шукали шасі. Ми шукали, що це може бути, на що поставити, на яку там коляску, чи що це правильно назвати, поставити нашу правову зброю. І я з подивом зрозумів, що дійсно у нас абсолютно вільна правова зброя. Це органи місцевого, пробачте, правові шасі, органи місцевого самоврядування. А знаєте, до цього моменту, це ж не мій винахід насправді, що в 2012 році пані Ольга Уграк знайшла, що органи місцевого самоврядування, вони не утворені були своїми територіальними громадами. Але в 2012 було зарано робити якісь подібні дії, а в 2020-му не зробити вже було б запізно, і це вже був би програш. Дякую, пане Сергію. Ви праві, тільки не за нами, а за українським народом, так, який прокинувся і вже починає діяти. Тобто я маю на увазі не за кимось конкретними людьми, а за цілісним українським народом. Якщо людина ототожнить себе з українським народом, вона усвідомить свою всемогутність, свою здатність витримати будь-яке навантаження, будь-яку загрозу, яка буде обов'язково замортизована, тому що ми стоїмо пліч-опліч один до одного, і чим більше нас, тим більше ми здатні протистояти ворогу. Вітаю, пані Люба, вітаю, Дике Поле, дякую. От. <clears throat> І коли ми знайшли оце шасі і зрозуміли, що воно не використовувалось, що є тільки підміна понять, є тільки спроба видавати за органи місцевого самоврядування місцеві органи радянської системи, Ради народних депутатів, саме їх спробували перейменувати в органи місцевого самоврядування. І довгий час український народ саме це і бачив, і саме ці новоутворення, як там вони правильно називаються, ракові пухлини таці, да? Є там позитивні, є там негативні. От негативні новоутворення от в довгий час сприймалися як органи місцевого самоврядування. Добре, коли ми це знайшли і зрозуміли, що Це шасі нам підходить, ми встановили нашу правову зброю на це шасі, і в нас вийшла абсолютно унікальна потужна зброя українського народу, права тачанка, це органи місцевого самоврядування, озброєння Конституцією України, озброєні міжнародним правом, які лупашать так по зубах всі ці уламки радянської системи на українській землі, що ця сволота навіть не знає, що робити. І знаєте, я кайфую від того, що ми робимо. Я чітко розумію, наскільки класно ми це робимо, наскільки потужно ми це робимо, наскільки нам самим подобається оце от відчуття переможності, не постійного програшу, а пішли на мітинг, можливо, нас там поб'ють, але нам не буде соромно перед нашими дітьми. Та не треба. Не треба. Всі мітинги сьогодні – це 32 тисячі зборів по території України. Їх можна провести за один день. За один день утворити органи місцевого самоврядування. Наступного дня вже утворити районні обласні ради. Ще один день і буде завершена структура держави. Але сволота не хотіла, щоб український народ панував на своїй від Творця землі. І тому прокинулись ми. Ми прокинулись, ми подивились навколо, ми зрозуміли, що нас зґвалтували 24 роки. Це крім тих 300 років до 1996 року. От вони були, ці роки приниження і образ, навіть більше, ніж 300 років. Але ми сьогодні вже можемо піднятися, ми можемо показати свої зуби, ми можемо відлупашити свого супротивника. Навіть в тому стані, який сьогодні, ми насправді ще тільки дитинча держави. Така маленька держава-зародок, розумієте, в якій лише в 15 областях 45 з 32 тисяч територіальних громад утворили органи місцевого самоврядування. Всі, хто говорить про більше-менше, вони, вітаю пана Володимира, вітаю Енергодар, дякую. А всі ті, хто говорить про більше-менше, чомусь забувають про те, що потужніше дерево, генерал Джек, наче, да, гігантська секвоя, колись, близько там тисячі років тому, почало рости з дуже маленького насіннячка. Воно росло і росло, і воно стоїть могутнє, потужне, стоїть там заввишки 100 метрів, гігантське дерево, і йому не страшно нічого. Ну, зрозуміло, що підлота ще може прийти там, якось спиляти, там проти цього стояти важко, но це вже інший паразитаризм. Но серед інших дерев це патріарх дерев. Так от, Приблизно так само державність українського народу піднімається з маленьких зародків, з органів місцевого самоврядування. Всі ці закиди ми стільки разів вже просто розбирали. 10 людей не можуть утворити орган місцевого самоврядування. І це говорять істоти, які утворились з двох маленьких клітин, сперматозоїда і яйцеклітини, розумієте? І от вони виросли і намагаються мені розповісти, що дві клітини не можуть вирішувати за весь організм. Ну, то вже таке. Дурь, вона і є дурь. А наша справа проста. Український народ має панувати на своїй від Творця землі, а для цього він має виконати Конституцію України 96-го року, тому що це один з рівнів становлення народу на своїй землі. Це вже ж не єдиний рівень, який треба буде відновити. Ми вже ж маємо відновити всі наші понівечені, скалічені і, не знаю, там, пригнічені роди, українські роди на українській землі. Винайти, спробувати їх відродити, підняти пам'ять, відновити кожну краплиночку знання, що було винищено, підняти наше українське сповідання. Це не означає, що треба буде знищити якісь інше сповідання. Але коли на українській землі одне сповідання є надмірно захищеним, а природні сповідання українських родів є понівечені і пригнічені, це ненормально. Це означає, що незабаром буде бунт, незабаром буде відновлення. Це дуже просто пояснювати, наприклад, на релігійних спільнотах. Да, от на українській землі сьогодні існує одна релігійна спільнота юдеї, юдейські релігійні громади, вони максимально захищені сьогодні на українській землі. Я ще 2 роки тому говорив про величезну проблему, коли одна релігійна громада надмірно захищена у порівнянні, вітаю, пане Володимире, у порівнянні з іншими релігійними громадами, і це створює такий дисбаланс захищеності, який обов'язково призведе до бунту, обов'язково призведе до спроби понівечених релігійних громад або етнічних громад, наприклад, захистити своє я. І в цей момент може бути таке, що, знаєте, от як ображена людина, вона ж не може правильно розрахувати сили, вона б'є в будь-який бік, і її завдання зараз спробувати вийти зі стану скалічення, зі стану приниження. І <clears throat> якщо, наприклад, юдейська релігійна громада або єврейська етнічна громада не бажають опинитися жертвами так роздутої теми з антисемітизму, то вони мають бути першими зацікавлені в тому, щоб український етнос отримав гідний захист, отримав свою власну етнічну школу для захисту своєї етнічності. І не треба вип'ячувати настільки потужно якісь свої ознаки, бо <clears throat> спроба продемонструвати свою захищеність перед іншими є вже приниженням. Я б не хотів, щоб зараз цю мою доповідь, цю мою промову відносно етнічних громад хтось сприйняв як заклик до силових дій. Але якщо буде така ситуація, да, от коли хтось з українців, наприклад, Андрій Рачок, да, я не надаю оцінку, правильно він зробив чи неправильно, але він ніколи не буде стояти один проти етнічної громади. Колись в подібній ситуації опинився пан Дмитро Пелих, і ми встали поруч. Він відчув підтримку, і його термінологія змінилась, він відчув силу. Тому, незалежно від того, правий Андрій Рачок чи ні, він отримає підтримку. Він отримає підтримку етнічних українців, тому що не може стояти одна людина проти іншої, проти етнічної громади і відчувати оцю от дику несправедливість. Це ненормально. В цій ситуації вибачатися мала. Це дивно, але вибачатися мала єврейська етнічна громада. Вона мала вибачитися і сказати: ми допустили таку нерівноцінність захисту. Це наша проблема, що ми недооцінили глибину потенційного міжетнічного конфлікту. Це ми не зробили все необхідне, щоб на українській землі існувала міжетнічна дипломатична платформа. Я пропонував її 2 роки тому ще утворити. І от на сьогодні я ж не дарма кажу про те, що навіть якщо єврей прийде до правозахисного осередку української етнічної громади і скаже, мене ображає єврейська громада, він отримає захист. Так от в цій ситуації Андрій Рачок отримає весь необхідний захист. І нехай мене не спробують називати антисемітом. Я захищаю будь-який етнос. Єдине, скажімо так, що я не допущу на українській землі, це антиукраїнство. От, антисемітизм є кому захищати євреїв, українців нема кому захищати. Тому антиукраїнства на українській землі не буде. А нерівноцінний захист етнічних українців і етнічних, ну, вже можна, наприклад, не тільки євреїв називати, кого ще можна назвати, вірмен, наприклад. Нерівноцінний захист етнічних вірмен на українській землі, це мене дуже сильно цікавить і турбує. Всі етноси мають отримати рівний захист. І якщо для цього треба буде зменшити права, наприклад, єврейської етнічної громади, то це доведеться зробити. І вона сама має бути в цьому зацікавлена, щоб, не дай Боже, не спровокувати такі прояви, як відбувся прояв захисної агресії. Я підкреслюю, що це була захисна агресія з боку Андрія Рачка. Саме йому боліло за приниження гідності українського етносу і вип'ячування на українській землі ознак інших етнічних громад. Добре. Про це будемо говорити пізніше. Повернемось, ну, хоча чому пізніше? Це ж все одно одне з завдань Всеукраїнського національного конгресу, да? Спробувати стабілізувати українську націю, консолідувати українську націю і стабілізувати український народ на українській землі в будь-яких просторах. Етнічний простор – це один з тих просторів, на якому відбуваються на сьогодні захисні дії. На релігійному ми мало чого знаємо, мало чого можемо. Тут моїх знань не вистачить, тому я прийму вашу допомогу. Ми тут тільки почали досліджувати цей простір і шукати, як можна захистити україно-релігійних, да, отак от, україно-вірянських, да, отакі от традиції. От. І одним з просторів є простор державотворчості. Саме в просторі державотворчості українська нація, найбільш прогресивна, найбільш розумна, найбільш потужна, найбільш будівельна частина українського народу створює свою власну державу. У нас вже є креслення, це Конституція України 96-го року. Неважливо, як вона прийнята, більш важливо, що наш ідеологічний супротивник, носії радянської ідеології, вважають Конституцію України 96-го року чинною. Поки наш супротивник вважає Конституцію України 96-го року чинною, це наша правова зброя, ми можемо її використовувати. І це і є той кулемет, який ми встановлюємо на наше шасі. Тобто ми утворюємо органи місцевого самоврядування, озброєні Конституцією України, і наші супротивники нічого не можуть зробити. Так, злочинці підсилають окремих представників Служби безпеки УРСР до нас. Ці люди приходять, ці люди проводять розмову, але те, що я аналізую, те, що я бачу, воно примушує мене зробити наступні висновки. А представники Служби безпеки УРСР, вони чітко знають про цю ситуацію і вони знають, що вони нелегальні, що вони діють на українській землі без жодних законних підстав. І тому зазвичай, мені так здається, <clears throat> що у Службі безпеки відбувається приблизно така розмова. Начальник якогось там відділу отримує наказ від свого там олігарха, який його фінансує, про те, що піди там, отам от є такі нахабні люди, підеш їх там поганяєш трошки, щоб вони трошки налякалися. От. Цей начальник викликає своїх підлеглих, каже їм так, оце я на вас розписую, підете, зробите отаку от штуку. І вони йому такі кажуть: слухай, ну чому ми підемо позоритись? В них все нормально, всі документи вони нам давно надіслали.